Думаю, зараз будуть люди як то боятися. Ну, треба як то подумати.
Там же все заг- забруднене буде. Так що поки ні. Надо чистити, надо все чистити, і- а потім тільки. Ну, спочатку всіх повбивати кацапів, щоб ні тут близько не було.
Я дуже полюбляю море, це для мене щось надзвичайне. Але якщо пересторога є і дається людям рекомендація, то, е, мабуть, ні. Ну, у мене рідні проживають в Миколаївській області. Ми кожен рік раніше до війни відпочивали на море, в Коблево <laughs> полюбляли. Ну, зараз ні.
Взагалі планувала, але, напевно, спочатку повномасштабної, ну, було так трошки страшно, от, десь знаходитись біля води. Але просто як на відпочинок, так якби позасмагати, то можна.
Ні, не планую даже. Дуже, на жаль, но не планую біля води вообще близько знаходитися. Дуже опасно. А, то, що м, трапилось, це вообще ужасно. Е, Міни все, вот это вот, бачить, это все просто на психіку дуже давить.
Ну, стовідсотково лякає, я не буду. Ні, ну як, може, і відпочивати буду, але лізти туди не буду, якщо попереджають.
Скажіть, а чи планували ви взагалі відпочинок біля моря цього року і що змінилося після підриву от Каховської дамби?
Ну так, ми плануємо, але ну, та тур- турагенція, яка надає послугу, вони завіряють, що там перевіряється все і, в принципі, безпечно.
Ну от нещодавно кажуть, що вже паличка холери з'явилася от в Одещині, біля Одеси там знайшли.
Я не планую на морі в Україні.